Всім привіт! 11:03. Погода тепленька, плюс 13. І випав сигнальчик. Так, де він? А ось. Якась частинка від... Якась підвісочка. Не знаю, який період. Бронза. Хто знає, пишіть. Йду далі. Вилетів такий гудзик. Перший раз такий бачу. Плоский, з петелькою. Ще одна знахідка випала. Щось дивне. Якийсь колпачок. Якісь отвори збоку. Тут не зрозуміло, що це. Може, від керосинки. Йдемо далі. Така візуальна знахідка попалась колезі. Люлька. Шкода, що розбита. Ну, але приємно. Нарешті випала якась монетка. Якась така вже нещасна, порепана. Буду відмивати. Не відмивається. Ну, по звуку таке, як радянщина. Попалась така мідна середньовічна монетка. Боратосік. Лисенька. Почався дощик, який прогнав нас з поля. Але погода вселяє надію, бо там світліше. Дощик закінчився. Пошуки продовжуємо. Попалась така шайбочка. Якась давня, бронзова. Бублик. 17:03. Погодка гарна, плюс 8. Глядачі просять, щоб я знімав також і краєвид, не тільки землю. Там місто, обласний центр.
Там села, а там поле, на якому я ходив на попередньому відео. Там черняхи, а ми перейшли сьогодні на КР. Тут більше зосереджене КР було. Там посадка, залізна дорога. А позаду мене поля безкрайні. І сигнальчик. Грунт тут складний. Але випав сигнальчик, якийсь кругляшок. Я думаю, це якийсь радянщина якась. Зараз мину. Так, радянщина 1950 рік, 10 копійок, щитовичок чи рамочник. Продовжуємо далі. Знову після недовгої паузи сигнальчик. Ось круглий сигнальчик. Мабуть, також радянщина. Так, це радянщина, 3 копійки 1982 року. Загубив хтось. Що можна було купити за 3 копійки? Щось можна. А ми йдемо далі. Шкода, що там внизу засіяно ось тут. Там також були непогані знахідки. А в мене черговий сигнал. Кругляшок. Мабуть, також якийсь совєтікус. 5 копійок 1961 року. А таке місце тут, край поля. Думаю, трактористи, комбайнери обідали. Сиділи тут і випадало з карманів. Йдемо далі. О, серед поля такі друзі поприходили. Такі гарні, упітані. Мабуть, з якогось близького села. Ах, яка краса! Вміли люди вибирати собі місце для життя. Така горбиста місцевість, височина, з якої проглядувалось чималий клаптик території. Вони відчували тут безпеку. У мене знову сигнал. Щось таке незрозуміло. Зараз помию. Таке як бронза. Зараз гляну. Така річ. Виблискує. Якесь покриття золотисте. Не знаю, можливо, це щось їхнє. Тут зверху обломане.
Ну, таке цікаве. Можливо, позолота. Не знаю навіть періоду, можливо, хто підскаже. Я тут знаходив і кімерійські бляшки. Тут до КР були і попередники. Цікаво. Цікаво. Так, ми продовжуємо працювати. Така візуальна знахідка. Ймовірно, це шматочок ножика. Не знаю якого періоду, або КР, або ЧК. Але цей ножик тримали в руках. Щось там різали. Йдемо далі. На кінець дня попався п'ятачок. 1930 рік. Приємно. Вже сонечко сідає за горизонт. Починає вже темніти. Перейшли ми з того поля, з того, де ми ходили, перейшли сюди на черняхи. Ну тут взагалі глухо. Зустріли колег. Колеги знайшли динарика. Ось там форт номер 7. Є відео про нього, цікаве місце. А так прогулянка вийшла і відпочинок від буденного життя дуже вдалим. Приємно, дякую. Дякую вам всім за увагу. Це було просто цікаво. Bye-bye!